Today is Ukrainian Libraries Day. It's a very important day. Libraries are such very, very special places. I can remember standing in a library when I was 9 years old and I was looking at all the books and I was thinking, wow, look at all those books. Wouldn't it be great to write stories and maybe one day my books would go into a library? And here, now I'm here talking to you because I am a writer and I write books. My books are in your libraries in the Ukraine. I think it's wonderful. So get out there, go to your libraries, celebrate this absolutely special day.
Як і 2000 років, нічого в цьому сенсі не змінилося. Бібліотека – один з ключових інститутів культури. Від часів Олександрійської бібліотеки будь-яка шкода будь-якій бібліотеці – це шкода країні і народу в цілому. І ті, безумовно, самовіддані і відважні люди, бо відбувається природна сепарація, несамовіддані і невідважні з цієї професії вимиваються. Ці самовіддані і відважні люди заслуговують на те, щоб принаймні один раз на рік нація про них згадала із вдячністю. Зі святом!
Biblioteka to jest najważniejsze miejsce w każdej społeczności i wszyscy musimy działać na rzecz bibliotek. To jest najbardziej demokratyczne, najbardziej równe miejsce na świecie, bo jest dla mężczyzn, kobiet, dla zdrowych, chorych, dla wykształconych, niewykształconych, dla bogatych i dla biednych, dla wszystkich ludzi, którzy chcą kontaktu z kulturą i z wiedzą. Ja życzę wszystkiego najlepszego ukraińskim bibliotekom.
З нагоди Дня бібліотекаря в Україні хочемо привітати всіх бібліотекарів з професійним святом. Без бібліотек життя як діток, так і дорослих було б занадто нудним і одноманітним. А так, з такою яскравою бібліотекою, як наша Львівська державна обласна бібліотека для дітей, напрочуд цікаво і барвисто можна проводити час, як вдома з вашими книжечками, так і в приміщенні самої бібліотеки. Хочеться, щоб таких бібліотек по Україні було якомога більше. Ми вітаємо усіх працівників цієї сфери і бажаємо Успіхів у вашій нелегкій праці, натхнення і здоров'я. Нехай вас благословить.
Ну, звичайно, бібліотекарі в мене на особливій пошані, бо перший запис у моїй трудовій книзі то є бібліотекар наукової бібліотеки Чернівецького державного університету. Я знаю, що таке клопітка робота бібліотекаря і які це люди віддані, совісні, віддані книзі. Я їх дуже всіх люблю, бо я знаю, що це таке.
Врешті-решт ця професія підніметься на рівень найбільш поважних професій і з точки зору уваги з боку простих людей, і з точки зору уваги людей з грошима, які б дозволили вам реалізувати всі ваші бажання, ваші мрії в цьому світі. А ми, з свого боку, з боку видавців, з боку людей, які так чи інакше причетні до створення книжки, до її розповсюдження, до читання книжки, будемо намагатимемося всіми силами допомогти один одному досягти такої високої мрії. Бажаю щастя, удачі!
Коли свято, завжди бажають щастя, здоров'я, міці. Я би хотіла, щоб наша бібліотечна спільнота справді була щасливою, тому що їхня праця цінується, здоровою, бо потрібні сили для того, щоб підтримувати на своїх плечах переважно жіночих інтерес до читання і до книги. І щасливою від того, що у неї є читачі, є відвідувачі, і що читання і людина, яка читає, в пошані в цьому.
Бібліотекарі для мене дорогі люди, бо мені здається, що я виріс в бібліотеці. Коли був школярем, тоді студентом, тоді коли займався наукою, дві дисертації за своє життя писав. Тому я думаю, що ми робимо спільну справу. Зараз я як видавець також стараюся популяризувати книгу. Дай Боже вам здоров'я і добрих читачів.
В цей день, професійний день бібліотекаря, я хотів би привітати колектив бібліотеки, яку я відвідую, тому що це дійсно храм науки, де кожен може знайти для себе щось цікаве. І я знаходжу для себе журнали, для своєї сім'ї, для дітей я знаходжу дитячі книжки і частенько відвідую, і дуже вдячний колективу. Бажаю їм всього найкращого, новинок, підтримки держави і підтримки читачів. Зі святом!
От лица издателей, от лица Ассоциации издателей и книгораспространителей Украины, от себя лично хочу поздравить всех библиотекарей с Всеукраинским днем библиотек, который будет 30 сентября. Хочу пожелать вам наснаги, хочу вам пожелать удачи, хочу вам сказать, что мы вас очень любим как издатели, потому что вы действительно несете людям то добро, которое вот необходимо. Вы продвигаете чтение, вы делаете мир этот лучше. И от лица издателей хочу пожелать, и от себя лично хочу пожелать здоровья, счастья, любви, всего-всего самого хорошего нашим дорогим библиотекарям, чтобы все-все у нас было хорошо, а мы будем вместе сотрудничать и взаимодействовать. С праздником вас!